Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому огляді квадроцикл Електро EXDrive.
In the dark where the shadows sit, dreams fall apart, they slip and drip. Chains on my neck, but the weight feels light. Moon in my
Ось так він може робити, і ви разом з ним. Отже, потужності тут вистачає півтори тисячі ват, задній привід на задні колеса, величезний досить електродвигун знаходиться позаду. Їде він максимально сорок п'ять кілометрів на годину. На одному заряді проїжджає приблизно сорок кілометрів. Знову ж таки, як ви будете його навантажувати. Три режими швидкості в нього є. Задній хід в нього також присутній. Акумулятори шістдесят вольт, двадцять ампер годин. Отже, колеса в нас восьмі, досить таки шиповані. В принципі, можна проїхати на ньому будь-де, але знову ж таки, зважайте на те, що це все-таки електротехніка і потрібно не думати, що ви можете заїхати ось так в якісь водойми. Краще цього не робити. Хоч у нас всі акумулятори захищені спеціальними такими кейсами, але все ж таки провокувати не варто. Щодо підвіски, то вона в нас функціональна, тому що в нас всі втулочки, салінблоки шприцуються через спеціальні штуцери. Попереду у нас незалежна підвіска, позаду моноамортизатор. Амортизатори всі налаштовуються по кругу, дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду відторможуються дуже чудово, навіть можна трішечки боком.
In the dark where the shadows sit, dreams fall apart, they slip and drip. Chains on my neck, but the weight feels light. Moon in my cup, sipping stars tonight. Yeah. Eyes low like a shutter half closed.
Щодо світла, то світла в нас тут, в принципі, достатньо, бо в нас є, ну, як звичайне світло, так, і ось такі лампи, які можна, можемо налаштувати там в небо, посвітити комусь, можемо вниз налаштувати, як верхню, так і нижню. Всі вони опускаються, регулюються за вашою потребою. А попереду та позаду такі вантажні е, подіуми. Позаду є навіть спинка ось такого типу. Тобто, фактично можна вважати, що міг би він бути двомісним, але все ж таки, мабуть, ні, тому що вантажопідйомність його складає сто кілограмів. І максимум, що можете зробити, це прокататися з дитиною, адже це все ж таки підлітковий квадроцикл вважається, і можете з дитиною прокататися разом. В принципі, вагова категорія цьому дозволяє. Також хочу звернути вашу увагу на те, що в нас тут є додаткові такі металеві зачепи.
під ноги, щоб ви точно не проковзнули. Ось тут. І досить, коли ви стаєте, там заходите в якісь е, повороти, то навіть коли ви цією ногою вже не, не зовсім е, під навантаженням у вас ця нога, але вона нікуди не спорсає, тому що метал є метал. Е, тому, друзі, якщо вас зацікавив такий квадроцикл, е, реально прикольна модель, е, цікавий за свої кошти, а вартість ви можете перейти за посиланням та поглянути актуально на той день, коли ви переглядаєте це відео. І всі актуальні характеристики також будуть там. Дякую за перегляд. Напишіть комент, як вам такий квадр. Нагадую, що в нас присутня доставка по всій Україні, є кредитування від наших банків-партнерів. Тому you are welcome, будемо раді вас бачити в нашому магазині. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нової зустрічі всім. Па-па!